В студії з випуском новин Сергій Градов. Вітаю вас. Троє людей постраждали внаслідок ДТП, що сталося на автодорозі Одеса-Південний. Літній водій Деу під час повороту не пропустив зустрічний автомобіль. У районі села Міжлиманське 73-річний водій автомобіля Деу, повертаючи на перехресті, не пропустив ВАЗ. Внаслідок аварії травми дістали водій Деу і його 73-річна дружина, а також 46-річна жінка, пасажир ВАЗа. Їх доправили до лікарні. За фактом порушення правил дорожнього руху розпочали досудове розслідування. Обидві машини забрали на штрафмайданчик, повідомили у прес-службі облполіції. А у Приморському районі Одеси зіткнулися легковик і мотоцикл. Водія байка з травмами ушпиталили до лікарні. Аварія сталася в районі третьої станції Фонтанської дороги. 22-річний водій мотоцикла рухався у бік п'ятої станції Фонтану в крайній лівій смузі. Та біля АЗС ВОК водій авто Део Ланос не впевнився у безпеці свого маневру та при повороті ліворуч з крайньої правої смуги руху здійснив зіткнення з мотоциклістом, внаслідок чого мотоводій впав і отримав тілесні ушкодження та був шпиталізований до міської клінічної лікарні. У причинах аварії розбираються слідчі. Одещина і, зокрема, місто Одеса є лідером у справі надання соціальних та інформаційних послуг ветеранам, повідомила віце-прем'єр-міністр України Ірина Верещук. Це стосується хабу ветеран та інших структур, а також одеського ЦНАПу, де діє єдине вікно, і ветерани можуть отримати необхідні документи та інформацію в найкоротші строки.
Я змогла поїхати у міський ЦНАП, який, власне, і містить єдине вікно ветеранської політики. Мені вдалося поспілкуватись безпосередньо з ветеранами Одещини, з членами сім'ї загиблого, з нашими пораненими, тими, хто прийшли сьогодні уже після реабілітації, після протезування або тими, хто чекає протезування. Я мала можливість поспілкуватись, почути про проблемні питання, але передовсім я хочу подякувати. Подякувати колективу ЦНАПу, подякувати дівчатам і хлопцям у єдиному вікні, так званому, так, тому що я почула від ветеранів щирі слова вдячності за те, що це вікно є справді єдиним.
Більш детально про візит віце-прем'єрки Ірини Верещук ми розповімо у наших наступних випусках. Пекарі балансують на межі виживання, працюють в нуль або зі збитками. Головна причина – стрімке зростання цін на борошно, а ще підвищення вартості електроенергії, логістики та пакувальних матеріалів. Аналітики передбачають, що виробники змушені будуть підвищити ціни на 10-20%, аби вижити. Своїми прогнозами поділився президент Всеукраїнської асоціації пекарів Юрій Дученко.
Ціни на хлібобулочні вироби можуть зрости. Пекарська галузь переживає певне економічне навантаження. За словами експертів, незважаючи на хороші показники поточного врожаю, здешевлення очікувати не слід. Сьогодні вже навпаки, як то кажуть, на поверхні чинники, які впливають на здорожчання. Ще в травні пекарі заявляли про необхідність перегляду цін в межах до 30%. Про нинішні тенденції на ринку хлібобулочних виробів розповів президент Всеукраїнської асоціації пекарів Юрій Дученко.
Основне – це різке здорожчання борошна. І, на жаль, те підвищення, яке відбулося протягом місяця, воно не компенсувало ті витрати, які пекарі несуть. Подорожчання відбулося в межах 5-10%. І, на жаль, констатуємо, що галузь закінчила червень і липень місяць або спрацювали в ноль, або мають суттєві збитки.
На ринкові ціни впливають комплексні чинники, але основним є здорожчання борошна.
На сьогоднішній день ситуація з борошном, вона не покращується. На жаль, ми констатуємо, що воно зростає в ціні, і на сьогоднішній день фактично ціна вищий гатунок вже досягає 15 тисяч. Тому прогноз про здешевлення основних складових собівартості, на жаль, його немає.
Сьогодні для пекарського ринку постає питання компенсації збитків і напрямок до якогось мінімального рівня рентабельності, щоб можна було випікати хліб, платити податки та розраховуватися з усіма платежами, говорить експерт.
Хлібники змушені знов переглядати ціни на свої сорти. Я думаю, що в межах 10-20% така необхідність, на жаль, буде. І на сьогодні тільки такий змушений крок дозволить пекарям втриматися на плаву і забезпечити виконання замовлень і торгівлі, і забезпечувати наше ЗСУ хлібом.
Юрій Дученко також прокоментував питання щодо можливого здорожчання, як його називають, соціальних сортів хліба.
Ну, такого питання і розуміння, як соціальний хліб, немає. Є хліба простої рецептури, тобто там, де борошно, вода, сіль, олія. Ці хліба якраз, на жаль, в своїй собівартості мають найбільша складова – це борошно, яке дорожчає. І хлібники будуть намагатися збалансувати свій асортимент для того, щоб мінімально на ці сорти, які популярні, це хліб український, батон, пшеничні, щоб на ці сорти мінімально підняти ціни.
Крім показника вартості борошна, на здорожчання хлібобулочних виробів впливатимуть також підвищення ціни на електроенергію, логістику та пакувальні матеріали.
А от оптові ціни на малину різко обвалилися, впавши майже на третину за кілька днів. Причиною стало раннє дозрівання врожаю та збільшення пропозицій на ринку, що викликало невдоволення серед фермерів.
Оптові ціни на малину в Україні різко обвалилися. Фахівці зазначили, що якщо тижнем раніше перекупники пропонували ціни в районі 50-60 гривень за кілограм для невеликих виробників, тоді як цього тижня максимальна ціна малини близько 40 гривень за кілограм. Зниження цін відбувається на тлі зростання пропозиції малини, врожай якої цього року почали збирати значно раніше, ніж зазвичай. Так, за кілька днів ціна на малину впала майже на третину і очікується подальше зниження цін. Втім, вважають аналітики, ситуація, що склалася, тимчасова. І ціни на малину для заморожування на внутрішньому ринку України досить швидко стабілізуються, хоча деяке додаткове зниження все ще можливе.
Пияцтво і наркозалежність залишаються одним із головних проблем українського суспільства. До повномасштабного вторгнення загальна кількість українців, які вживали наркотики, за різними оцінками, становила понад 1 мільйон людей. І за даними ВОЗ, наша країна посідала чи не перше місце у світі за рівнем дитячого алкоголізму. Воєнні дії значно не усугубили ситуацію, вважають лікарі. Тим не менш, проблеми треба вирішувати.
Раніше пияцтво вважалось однією з головних проблем українського суспільства. У народі склали десятки приказок на цю тему. П'ятниця і свиня – то однакові звання, де пияцтво там і ледацтво. Сім'ї відцурався, з горілкою обвінчався. На початку повномасштабного вторгнення лікарі відзначали зростання алкоголізації в Україні через психологічні навантаження і стрес. Наразі ситуація змінюється, каже нарколог Сергій Горанський.
Люди постійно у нас взагалі вживали багато алкоголю, вживали багато наркотичних засобів. Це було і в 90-ті, і в нульові, і потім, і зараз, опять же. Ну, щоб катастрофічно це вплинуло, я б не можу сказати. Якщо це не безпосередньо бойові дії, і людина знаходиться там, де стрес чрезмірний, то людина до всього звикає.
За результатами досліджень, приблизно половина теперішніх споживачів алкоголю вживали його й до воєнних дій. Наразі вживання алкоголю більш поширене в молодшій віковій групі – 18-29 років. Лікування від алкоголізму таке ж непросте, як і за мирних часів, і насамперед залежить від бажання самої людини.
Любу хворобу примусово вилікувати не можна. Можна ізолювати хвору людину так, щоб вона не заважала оточуючим. Якщо людина хоче, щоб їй допомогли, їй можна допомогти. Примусово, на жаль, хвороба залежності не виліковується. Людину, якщо хоче, щоб її вилікували, зараз є багато організацій і волонтерських, і релігіозного толку, і з класичним медикаментозним лікуванням.
Крім того, занепокоєння вчених і лікарів викликає поширення наркоманії. Наркозалежних держава намагається ресоціалізувати і декриміналізувати, аби вони не шкодили оточуючим і собі. На це спрямована, наприклад, програма замісної підтримувальної терапії, коли препарати видають медики під власним наглядом.
Людина получає препарат не від наркоділера, не від криміналу, не витрачає гроші, яке вона заробила криміналом на наркотичну речовину, а получає її безкоштовно від держави. Тому ця людина під контролем медиків, так називаємо контрольована залежність.
Значна кількість молоді недостатньо усвідомлює згубність пристрасті до наркотичних речовин, а негативні явища, що породжуються вживанням наркотиків, несуть у собі велику небезпеку для людства і для самого залежного. Це маловилікувані захворювання, інвалідизація, соціальна деградація, а також ріст злочинності, наголошують фахівці.
Поширення наркотиків серед неповнолітніх викликає особливу тривогу. У світі 60% хлопчиків та 20% дівчаток у 14-17 років хоча б раз пробували наркотичні речовини. Саме тому дуже важливо вміти помічати і розрізняти ранні ознаки вживання наркотиків, коли проблема ще не набула хронічного характеру і значно легше піддається корекції. На цьому наголошують лікарі.
Підлітковий вік – це період переходу з дитинства до дорослості, який закономірно характеризується значними змінами. Але увагу треба звернути, якщо дитина, як кажуть, стає іншою людиною за дуже короткий час. Безпідставне зникнення з дому на тривалий час, пропуск занять, поява брехливості, відчуженості, виникнення боргів, зникнення цінних речей з дому, ознаки сп'яніння без запаху алкоголю, дводенний сон або навпаки 2 дні без сну, метушливість, розширення або звуження зіниці, бліді шкіри. Тоді в батьків може з'явитися підозра, чи не наркотики у цьому винні.
Якщо у батьків є якісь подібні підозри, то в першу чергу їм потрібно допомогти самим собі. Якщо в них є підозри, вони повинні спочатку звернутися самі до якогось спеціаліста, з яким вони могли б спокійно поспілкуватися спочатку, перед спілкуванням з дитиною.
Навіть якщо вживання дитиною наркотичних речовин і підтвердилося, батькам необхідно опанувати себе і вибрати потрібну модель поведінки.
Розмова, довіра, відсутствие погроз, відсутствие агресивної поведінки, тому що якщо на дитину зразу, як то кажуть, наїхати, вона може замкнутися і ніколи не признається в цьому. Якщо виявлено, що дійсно дитина на протязі якогось віку там, часу вживає наркотичні речовини, запропонувати звернутися, якщо дитина не хоче до лікаря-нарколога, до психолога, до сімейного, звернутися разом.
Коли дитина попала в погану компанію і епізодично щось вжила, зазначає фахівець, достатньо просто перервати спілкування з цією компанією і перемістити дитину в інше середовище. Інша порада, якщо вживання триває довго.
Якщо там вже дійсно Тривалий час вживаються наркотичні речовини, це інше. Тоді батькам кажуть, що вони повинні забути про всі свої інші проблеми і займатися тільки цим, тільки дитиною. Якщо дитина вживає наркотичні речовини вже серйозно, то можна забути на час там, про що їй там треба готуватися до здачі там, МНТ чи ЗНО. Навчання, це проблему треба вирішувати тільки цю.
Лікар підкаже, якого лікування потребує підліток – амбулаторно, психотерапевтично, може потрібен стаціонар, реабілітаційний центр. У разі тривалого вживання наркотиків знадобиться рік, півтора, два для лікування.
Якщо батьки регулярно спілкуються та проводять час з дітьми, багато, цікавляться їхнім життям, їхнім спілкуванням, їхнім розвитком особистим, то вони ніколи не пропустять це.
Від закруток до оновлення гардеробу. З чим асоціюється закінчення літа та про підготовку до осені в умовах війни, розповіли мешканці Одеси у нашому матеріалі далі.
На Одещині стовпчики термометра знову поповзли вгору. Ще у розпалі сонячні літні дні та довгоочікувані відпустки у відпочиваючих. Однак опитані нами містяни потроху вже замислюються про осінній час. Батьки готують себе і дітлахів до нового навчального року, хтось готується до блекаутів.
Морально готуємось до холодів, наскільки це можливо, і запасаємось ліхтариками.
Більш готуємося морально. Фінансово це вже таке, коли їх багато, то морально треба готуватися.
Поки що ми насолоджуємося літом, <laughs> не дуже поспішаємо до осені готуватися. Так, в принципі, ну, дитину у садочок дитячий готуємо вперше. Це таке головне.
Підготовка до нового навчального року завжди важливий етап для батьків та самих учнів. В умовах війни ця підготовка набуває нових особливостей.
Гардероб поновлюємо. Дітям в школу, у мене їх четверо. Канцелярія вся і шкільну форму. Але я останнім часом в зв'язку з становищем в країні купую більш не форму, ну і рубашка, штанці є, а покупаю однотонні спортивні костюми.
Дитині обов'язково, бо діти ростуть, тому купуємо все необхідне. Ну, вже майже все купили: комбінезони, ботинки, кросівки, весь одяг.
Консервація – це не просто спосіб зберегти врожай, а й можливість насолодитися улюбленими закрученими овочами і фруктами. Наші співрозмовники розповіли, чи планують робити домашні заготовки та що із смаколиків закриватимуть.
Закруточки – так, але я вже збираюся помідори закручувати, огірки. Мені це дуже подобається. Взимку буду запрошувати до себе додому велику компанію і куштувати мої смаколики.
Тільки кабачки, Кабачки закручуємо. Лечо з кабачків.
Закінчення літа для багатьох асоціюється ще з дитинства із закінченням відпочинку та поверненням до навчання, дисципліни та розпорядку дня. Та дехто з наших співрозмовників вважає, що прихід осені теж має свої плюси.
Для мене закінчуються якісь як вихідні, напевно. Знаєте, червень – це п'ятниця, липень – це субота, і серпень – це неділя. Ось серпень, він такий теплий, оксамитовий, завжди асоціація, що з батьками їздимо на море перед першим дзвоником. Воно так і залишилось з дитинства.
З однієї сторони, дуже сумно, що літо закінчується, але з іншого боку, можна буде восени посидіти з друзями у теплому кафе, випити латте, капучино, погрітися разом. Це теж дуже романтична пора року.
Зміна пір року зазвичай викликає різні емоції у людей, але деякі наші респонденти вважають, що зараз це не має значення, коли країна перебуває у стані війни.
Мені не сумно, що закінчується літо, тому що зараз такий важкий час, що літо, що осінь, що зима, у всіх одні думки і живемо лише думкою про краще, можливо, про майбутнє, якого всі так чекають. І все. А пора року тут зараз, в наш час ролі не грає.
Чесно, все одно, поки триває війна, <laughs> немає літа, ми на море не ходили, я боюся. Ми чекаємо перемоги.
Незважаючи на різні підходи до підготовки до осені, одне залишається незмінним для всіх українців – прагнення перемоги та спокою. Проте життя триває, і наші громадяни продовжують адаптуватися до нових реалій.
В Одесі викрили наркоторговку. Жінку затримали в поштовому відділенні під час отримання посилки з метадоном. 55-річна одеситка вже має судимість за незаконне зберігання наркотиків, але суд дав їй змогу виправитися протягом року на волі, обмежившись умовним терміном. Цього разу вона придбала метадон для продажу. У неї вилучили майже сотню згортків.
Затримали правопорушницю в центрі міста одразу після того, як вона отримала на пошті товар із забороненим вмістом. У жінки було вилучено 95 згортків з білою кристалічною речовиною, попередньо метадоном. Результат експрес-тесту показав реакцію на психотропи. Речовини слідчі скерували на експертизу для підтвердження їх відношення до психотропних та встановлення ваги. Наразі дії правопорушниці кваліфіковані за частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України. Їй повідомлено про підозру у незаконному придбанні та зберіганні психотропної речовини з метою збуту.
Фігурантці повідомили про підозру і помістили у СІЗО. Їй загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облполіції. А під Одесою утворився кримінальний сімейний підряд. Батько із 16-річним сином пограбували кіоск на декілька десятків тисяч гривень. Тепер обом загрожує тривалий тюремний термін.
У селищі Авангард до поліції надійшло повідомлення від продавця торговельного кіоску про те, що чоловік і підліток напали на нього і забрали виручку в сумі понад 30 тисяч гривень. Поки батько відволікав продавця біля вхідних дверей, його син підійшов до торговельного віконечка, просунув руку всередину і дістав коробку з грошима. Потім обидва втекли. Грабіжників знайшли біля залізничного вокзалу, де вони чекали на електричку, аби поїхати додому у Подільськ. Ними виявилися 38-річний чоловік і його 16-річний син. Фігурантам повідомили про підозру. Їм загрожує до 10 років позбавлення волі. Викрав автівку і поїхав кататися. На Одещині затримали п'яного любителя гострих відчуттів. До поліції звернувся мешканець Березівки і повідомив, що викрали його автомобіль ВАЗ, який він залишив незамкненим на вулиці біля свого будинку. Поліцейські розшукали автівку. За кермом перебував мешканець Раухівської ОТГ. Чоловік гуляв райцентром і побачив незамкнений автомобіль та вирішив його викрасти. Свій вчинок він пояснив бажанням покататися на машині, якої в нього ніколи не було.
На Одещині поліцейські затримали жителя Березівського району за підозрою у незаконному заволодінні транспортним засобом. Правоохоронці оперативно розшукали автомобіль на одній з вулиць міста. За кермом знаходився 27-річний житель Рауховської територіальної громади, який до того ж перебував у стані сп'яніння. Слідчі встановили, що зловмисник у такому стані гуляв по райцентру і на одній з вулиць побачив незамкнений припаркований автомобіль, яким і заволодів. Свій вчинок пояснив бажанням поїздити на легковику.
Тепер, окрім штрафу за п'яне водіння у розмірі 17 тисяч гривень, на порушника чекає і кримінальна відповідальність. Йому загрожує до 5 років позбавлення волі. За незаконне зберігання зброї судитимуть мешканця Одеської області, який знайшов бойову гранату і вирішив залишити її собі. Чоловікові загрожує до 7 років позбавлення волі. Поліцейські відправили на лаву підсудних мешканця Подільського району, у якого знайшли вдома бойову гранату РГД-5 із запалом. За словами 37-річного чоловіка, боєприпас він знайшов у лісопосадці, привіз додому і зберігав у гаражі. Фігуранту загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції. Життя без зупинок. В Одесі відкрилася виставка юних художників з Херсона. Експозиція представляє 45 робіт учнів місцевої школи мистецтв, які через війну опинилися у різних куточках України та світу. Проєкт, що стартував в Херсоні, вже побував у Києві та Миколаєві, а нині експонується в арт-просторі однієї з одеських дитячих бібліотек.
Життя без зупинок – це історії незламних юних херсонців, переданих на полотнах і зібраних в експозицію, в якій кожен витвір є відображенням мрій та творчості маленьких художників, учнів шкіл мистецтв у Херсоні.
Ми хотіли продемонструвати роботи дітей, які навчаються вже котрий рік дистанційно і не мають можливості навіть зустрічатися. І Саме цікаве, що маючи гарні роботи, вони не можуть прийти на свою власну виставочку.
Раніше виставки проходили кожен семестр офлайн. Проте зараз, коли вихованці школи тимчасово мешкають у інших містах та країнах, вони мають можливість показати свої та побачити роботи інших лише у таких експозиціях дистанційно.
Ми вирішили таким чином об'єднати дітей, щоб кожна дитина, яка десь виїхала, мала можливість прийти на відкриття власної виставки, тобто побачити себе, побачити свою роботу, роботи інших дітей і так далі.
Всього на експозиції у незвичному форматі виставка інтерв'ю представлено 45 робіт. Вихованці мистецької школи надсилали роботи у вигляді фото. Малюнки юних херсонських художників зачарували відвідувачів, оскільки кожна картина супроводжувалася фотокарткою та візитівкою самого художника. Саме це дозволило глядачеві ближче познайомитися з кожним творцем окремо та відчути деякі з особистих переживань життя, каже Альона Петровська.
Виставка має формат інтерв'ю, аби познайомити глядачів з самими дітьми, щоб не писати, скільки Вікі років і як вона намалювала, щоб глядачі мали можливість бачити саме роботу і фото дитини, щоб могли сопоставити, як виглядає саме художник. І декілька слів від самого художника про те, що вона любить, чи що їй подобається малювати.
Стартувала виставка з рідного міста художників Херсона. Відкриття відбулось в укритті, де зустрілися викладачі та учні мистецьких шкіл.
Потім ми поїхали, як положено, до столиці, <laughs> гарно засвітились там, потім Миколаїв, зараз Одеса, і далі ми ще обираємо, коли мандрувати далі.
Ідея представити роботи херсонських школярів зародилася восени минулого року, каже кураторка проєкту Наталія Липа.
Протягом року відбирали роботи, які будуть приймати участь. Ну, остаточно вже там десь в травні вибирали на виставку роботи.
Виставка юних митців Херсонщини експонується в арт-просторі однієї з дитячих бібліотек Одеси.
Діти Херсону – це ті діти, які зараз потерпають, мабуть, найбільше. Тому, звісно, ми підтримали таку пропозицію, з радістю прийняли їх у себе і підтримуємо, і будемо підтримувати далі.
Серед яскравих експонатів виставки є і робота юної художниці Поліни Коваленко, яка була присутня на відкритті експозиції в Одесі. Дівчина обрала незвичайний сюжет, звернувшись до образів української міфології.
Я намалювала русалку з української міфології, тому що я їх дуже сильно люблю, і вони дуже вродливі і дуже гарні.
Війна розкидала українців по всьому світові, змусила покинути свої домівки, але попри все сила народові у єдності. Про це свідчить і виставка «Життя без зупинок», де зібрані роботи юних херсонців з різних куточків країни та світу. Виставка буде тривати протягом тижня до 18 серпня.
З випуском в мене все. Про подальший розвиток подій дивіться у наших наступних ефірах. В студії був Сергій Градов. До зустрічі!